Вітаю всім привіт! Сьогодні відео присвячене пам'яті отця Валерія. Сьогодні п'ята річниця з моменту його упокоєння. Щойно побувала на богослужінні, присвяченому йому, потім на панахиді на цвинтарі. Роздала книги про нього, штрихи до портрету, привезла їх для тих людей, які попросили. І що хочу сказати, знаєте, от, ну, багато спогадів збурилось, відповідно. Цього дня п'ять років тому я лізла на стіну жовтневої лікарні, аби, як виявилось, востаннє побачити його крізь вікно. Ви це могли читати в книзі, ви це могли чути в моїх розповідях, так, не буду якось повторювати. Це був період такого жаху, коли людей, які захвор... ставали хворими, їх залякували, їх змушували нікому не розповідати про те, що вони захворіли, їх ізолювали. Взагалі, от, робили все протилежне для того, щоб люди одужали. І це на території, кажу, цієї от лікарні, це був такий сюр, знаєте, от, з одного боку ці от швидкі, де люди в оцих от костюмах таких, з іншого боку відділення, де лікарі навіть без масок ходили і жартували одне з одним, ну ти хоч маску одягни, бо ну, вона ж сидить дивиться. І ви вже знаєте, розслідування показало, що ці всі залякування, це весь терор, він був намірений, ці труни, які там в Італії показували, це була постановка, поліцейські вже дали відповідні свідчення про те, що це була, на жаль, не то, що на жаль, це була страшна така містифікація і постановка. Все було на залякування. Також розшифрували, ви могли бачити у мене на сторінці листування там, англійської влади, британської влади, які е, казали, що задача зараз влади налякати людей до усирачки, щоб люди боялися і в тому страхові жили. І, як ви вже знаєте, також розслідування показало, що саме адреналін і кортизол годують цей вірус і роблять його небезпечним. Тобто ця вся ізоляція, це, це всі от намордники, які змушували одягати, вони були не для того, щоб люди пошвидше одужали чи менше хворіли, а це було для того, щоб залякати, щоб в цьому терорі, в цьому такому страху люди більше вмирали і швидше. І е, ті, хто от були люди, яких я інструктувала телефоном, як дихати, коли вони могли опанувати себе, опанувати своє дихання, то не було цього задихання і, відповідно, вони швидко одужували. Тому що саме на адреналіні кортизолі, ще раз повторю, вірус ставав небезпечним. Також ви маєте, от взагалі сьогодні такий день, знаєте, я хочу його присвятити пам'яті. Пам'ять – це дуже важлива річ.
Адже коли ми щось забуваємо, то випробування схильні повертатися, або коли ми щось не, не зрозуміло з випробування, так? А ми явно дуже багато не зрозуміли з попередньої псевдомедичної, тому є бажаючі провернути цю пандемію знову, знову закрити людей під цим таким приводом. Тому нагадаю певні моменти, які розслідування вже показало, що ці псевдовакцини, це ніякі не вакцини, це насправді засоби для генетичного зламу, там перевищення цієї лівої чужорідної Д Н К перевищує в дозах в шістсот разів від допустимого. Так? Також це маршрутизатор, який доставляє Д Н К в ядро клітини, він викликає різні захворювання, зокрема онкозахворювання. І це ви маєте розуміти. Тобто, насправді ніхто нічим не боровся таким чином, це була спроба зламати генетичний код людей і вивести такий певний вид зручних для них людиноподібних істот. І українцям в цьому сенсі пощастило, якщо можна так назвати, тому що нас збиралися вже вбивати війною і е, сподівалися отримати донорські органи в великій кількості, і тому вони їм потрібні були чистими, тому українці дуже багато отримали плацебо. І саме через це все-таки менше, ніж в інших країнах міокардитів, таких от раптових серцевих недостатностей, хоча вони також є. І ви бачите, могли бачити такі от випадки, коли молоді люди, здорові, які спортом займаються, беруть і вмирають просто на рівному місці. Це от якраз прояв наслідків таких от ін'єкцій. Це доведений факт, зараз йдуть розслідування, вони виявляють страшні факти, і видно, що ці от люди, які в цьому задіяні, вони абсолютно не мають жодного сумління, не мають ніяких мук совісті. Що ще слід пам'ятати, що спосіб зараження, він не був від людини до людини. Це було, це ще Фаучі, коли допитувало, це стало достеменно, що спосіб інший. Не було проголошено, який саме, фахівці вважають, що це маски і це засоби для тестування. Тобто і там, і там, і в той, і в той спосіб відбувалося зараження людей, а не спроба якось визначити кількість хворих реально. Також ви можете пам'ятати, що спочатку під час цієї епопеї маски були не обов'язковими, а потім їх ввели, почали вимагати, почали штрафувати за них. І ці маски, вони були з Китаю. Тобто дуже ймовірно, що саме через маски також відбувалося зараження. Ще ви маєте пам'ятати, що Маски, вони саме роблять вірус небезпечним, адреналін, кортизол і маски, які носяться. Тому що ніс – це дуже важливий орган для імунної відповіді. І коли люди носять маски, відбувається запарювання цих от пазух, так, нестача кисню, і організм не може вибудувати адекватну імунну відповідь, яка, на, на яку організм здатний насправді. Тому це все пам'ятаючи, будьте свідомими, не давайте себе залякувати, адже є... І не слухайте порад тих, хто говорить, що людей на планеті забагато, їх потрібно зменшувати, так? Тому що Гейтс, Шваб, це все от орда, вона саме на Давосі, на засіданнях Римського клубу абсолютно відверто, прямо говорила про те, що потрібно шукати способів зменшити кількість людей. Ідея про нестачу ресурсів, яку вони пробують нав'язати, це є такий от плід манії, тому що Земля, наша планета, це є певний такий живий організм, який настачить всім все потрібне в потрібній кількості. Головне не нищити просто те, що є, а ці от діячі якраз вони власники дуже великих корпорацій, і вони, як правило, і нищать якраз природу. Про якісь речі розповідала, щось вже вам розказувала, не буду повторяти. Ще хочу нагадати таку от річ. Вже про отця Валерія, так, знаєте, пам'ять людини цієї, вона в самому храмі. От цей храм, який його зусиллями, зусиллями його, його брата, його батька, його дружини, його дітей був відбудований, і зусиллями тих, кого він залучав, він вже є йому пам'ятником, тому що там немає нічого, щоб не пройшло через його руки. Він був дотичний до всього. Всі процеси, які відбувалися в храмі, вони проходили через його руки. І от дуже добре так друзі сформулювали, що от цей храм – це він сам. І ті, хто читав мою книгу чи збирається її прочитати, я дуже раджу вам відвідати це місце, щоб ви розуміли, де жив цей священник, чим він жив, що він створив, який він після себе залишив неймовірний такий от слід. Було трепетно дуже відвідати храм, я не була там дуже давно, зняла для вас сюжет, трошки пройшлась по території, щоб ви, коли читаєте книгу, уявляли, де це відбувається, уявляли собі це більш яскраво. Всередині не знімала, тому що я була на богослужінні і ну, була якось зосереджена, зосереджена на інше. На цвинтарі також не знімала, якось теж от, було не до зйомки. Взагалі ви почуєте, у мене там під час зйомки тремтів голос, і так воно є, було дуже хвилююче, тому, тому що дуже давно не була.
І я кажу, от сьогодні, попри радість зустрічі, так, були там люди, яких давно не бачила, попри обійми, попри це тепло, це для мене, знову ж таки, день, коли стало фізично відчутно, що земля спустіла. І таке, знаєте, от аналогічне відчуття в мене було, коли от батька не стало. Ну тоді взагалі, їх, мабуть, важко порівняти. Тоді ну, таке було враження, що світ зупинився, що життя закінчилось. А от п'ять років тому це було чітке відчуття спустіння землі. І, безперечно, всі, хто його люблять, його родина, всі мають великого видатного заступника, який, можливо, не прожив ідеально якесь, знаєте, таке от життя, проте всім, хто з ним зустрічався, він давав часточку себе, часточку любові. І зараз дуже круто, знаєте, на таких от колективних богослужіннях, що ця любов, от вона як збирається докупи, як повертається, як примножується. Це от такий от феномен його, тому дуже, дуже радію, що сьогодні відвідала. Дуже радію ну, побачити, дуже радісно було побачити людей. Хотілося б все-таки більш урочистого богослужіння, тому що він його однозначно заслуговує. Знаєте, от коли ми пам'ятаємо, хто нам допоміг досвід отримати якийсь, хто нас в якийсь момент підтримав, хто нас в якийсь момент стояв за нас горою, так? А він за архієреїв сучасних Православної церкви України, він стояв горою. Він був як лев, який захищає. Причому захищає, знаєте, от не якісь комерційні інтереси, захищає дитинчат. І тоді, коли от Філарет Почесний зараз почав діяти деструктивно, він дуже багато нервових клітин, дуже багато сил своїх поклав на те, щоб їх захистити. І сказати по-чесному, що ви не праві, ви дієте неправильно. І за це були наслідки, то його назвав і зрадником, і потім, коли було упокоєння, він дуже негарні слова про нього говорив. Абсолютно незаслужені. Тому що в свій час, дуже тривалий час, отець Валерій був йому відданий. А то його потім поплюжив, як, як не знаю кого. Ну і інших також.
Знаєте, от нас чекає дуже потужні випробування. Я всім бажаю зараз, доки ще є час, дуже невеличкий час до цих випробувань, переосмислити попередні випробування, які ми вже з вами пройшли. І побачити, наскільки багато втратили, відмовившись від свят, від богослужінь за юліанським календарем. Просто побачите, як ситуація розверталася тоді і як вона розвертається зараз. Наскільки нам тоді вдавалося під час війни все, під час карантину нам все вдавалося, ставалося чудо. Наскільки зараз не вдається нічого, розвалюється все. Саме тому, що був цей момент поплюження святоотцівського юліанського календаря, поплюження свят, які не мають жодного відношення до Росії. Вони були визначені святими отцями тоді, коли ще ніякої Росії не було взагалі на мапі. А на теренах України вже була церква, вже були святині, вже була культура, вже було дуже багато чого, чим ми маємо пишатися. І переосмислити це дуже швидко потрібно. Залишаю вас з роздумами, буду також сьогодні роздумувати, згадувати. Дуже вдячна тій жінці, яка сказала мені лізти на стіну. Тут є хтось для вас дорогий? Кажу, так. Ви його бачили? Кажу, ні. Тоді чого ви тут стоїте? Лізьте на стіну. І завдяки тому, що от вона мене так спонукала, я вилізла на стіну, і я її побачила востаннє. Через буквально півгодини мені зателефонували, що його не стало. Тобто це було вже такі, знаєте, от останні миті життя. І от Господь в особі цієї жінки, яка там, у якої там донька була в цьому відділенні, як вона сказала, <clears throat> от Господь дав мені можливість побачити його от, в оцей от останній ще момент. Всіх цілую, люблю, обіймаю. Всім гарного, плідного дня. Па-па. Сьогодні трошки незвична зйомка буде. Зніму для вас храм, який тривалий час був таким прихистком для мене. І цей храм є однією з дійових осіб книги про отця Валерія «Штрихи до портрету». І хочу вам показати декілька місць, ну, які фігурують в оповіданнях, і щоб ви краще уявляли, де відбуваються дії. Потім ми з вами зайдемо, а зараз я хочу показати вам вікна-маяки, вікна його кабінету і ще декілька м- таких от, ну, особливих місць на цій території.
Постараюся не хитати камеру, щоб ви могли все-таки побачити. Бачите, такі от вікна високі. Зараз я стану так, щоб було краще видно. Ці от вікна-маяки. От е, поруч вікна е, такої е, тієї кімнати, де стояло фортепіано, не знаю, чи зараз стоїть, і от точно такі самі вікна його кабінету. Так? Трошки пройдемося зараз. Зараз ви бачите перед собою приміщення недільної школи. І от чимало оповідань, їхня дія відбувається саме на другому поверсі цього приміщення. Отче наш тричі, там, де смикає людина за двері, так, шапка як у святого. Тобто ви чимало оповідань могли прочитати, які відбувалися саме там. Зараз ми з вами увійдемо не парадним входом, а таким більш буденним, і побачимо сходинки, які ведуть до кабінету отця Валерія. Також чимало оповідань, ну, згадується його кабінет. От жінка зараз буде підніматися цими сходами. Сходами, які бачили численних політиків, діячів культури, освіти, духовних діячів, які приходили до отця Валерія і знаходили тут пораду, допомогу, підтримку, розраду, добре слово. Так, і от ще раз вам показую приміщення недільної школи. З храмом цим пов'язано дуже багато спогадів. Був такий цілий період мого життя, коли у мене тут день починався і закінчувався. Тому є що згадати, знаєте, от, звісно, штрихи до портрету, вони не є повним, повною розповіддю, так, про отця Валерія, про його життя, це саме штрихи. Проте я дуже радію, що от відбулося знайомство з цією людиною неймовірною. Він відіграв дуже важливу роль в моєму житті. Про це написано в книзі. Сподіваюсь, вам видно, так? Такий прекрасний храм. Зараз ви побачите вхід до нижнього храму.
А це те, що я ще не бачила. Бювет, бачите, оздобило такою дуже красивим таким вітражами. Вхід до нижнього храму. Прикрашений мозаїками неймовірної мозаїстки. Також бачила ви згадки про неї в моїй книзі. Зараз ми з вами подивимося на квітник, на арку, яка була таким місцем дуже улюбленим для отця Валерія. Він всіх сюди приводив. Коли тут квітнуть троянди, тут щось неймовірне просто. Є люди, які за цим дуже так дбайливо доглядають. Бачите, яка краса. Ну, і можливість милуватися і вдихати аромат. Я трошки хвилююся, трепетно тут бути. Дуже довго тут не було. Намагалася згадати, коли була тут перед тим. Ну, після переходу я тут не бувала. Востаннє, мабуть, якесь храмове свято було. Ще коли церква трималася юліанського календаря. І зараз ми з вами підійдемо. Бачите, тут дуже-дуже затишно, дуже-дуже гарно. Місце дуже рідне для мене. Ми зараз з вами піднімемося сходинками, підійдемо до центрального входу. Вийшло сонечко. Ранок був дуже похмурий, а тут вийшло сонечко. Тому ми з вами все можемо роздивитися. Сподіваюся, що камера не трясеться, і вам видно, і ви зі мною маєте можливість тут пройтись. Ми з вами побачимо барельєф, який зробили, і ніби привітаємося з отцем Валерієм, тому що всі урочисті богослужіння він гостей зустрічав тут, саме на вході. Ось ми зараз з ним привітаємось. Сподіваюсь, вам видно. Квіти і усмішка. Зараз ще покажу вам мозаїку, якою оздоблено вхід. І увійду.
Ой, перепрошую. Бачите? Храм підпирає небеса. Дуже гарна мозаїка тут.